Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 23 жовтня. Друзі, я на овочевому оптовому риночку у пана Івана. Пропоную вам дізнатися його ціни і асортимент. Ось, друзі, дивіться, який величезний асортимент картопельки тут пропонується. Ось гранадочка по 15 гривень за кілограмчик. А Белароса, Королева Анна, Ред Леді по 13 гривень. Ви подивіться, який чудовий величезний асортимент. Морква по 10 гривень за кілограмчик з сіточкою. Чесничок Любаша по 150 гривень. Трошки мільчий по 120, ну а там можна з паном Іваном уже домовитися. І, як завжди, різноманіття тиканочки по 150 гривень за кілограмчик. Також пан Іван пропонує послугу із шаткування капусточки. Ось, друзі, дивіться, ось такий автомат, яким він працює кожен день. Так сіточкою капусточка коштує 10 гривень, а нашаткована коштує 30 гривень. Ось отака сіточка десь 3-3,5 кілограми в середньому. Так що це дуже, дуже зручно. Придбали у пана Івана ось таку гарну шикардосну капусточку. Прийшли додому, заквасили, як ви полюбляєте, і не втрачайте час, і не гайте час на прибирання потім в квартирі. Це, друзі, завітайте до пана Івана за картопелькою, морквою, капусточкою. Пан Іван ще предоставляє послуги по доставці овочів вам додому. Так що, якщо потрібно, пишіть мені в лічку, я напишу вам номер телефону пана Івана, який вам залюбки доставить усе, що ви забажаєте, за вашою адресою. Все, до зустрічі!